Наша мета – розбудова багаторівневої, багатокомпонентної пенсійної системи, що дозволить виплачувати пенсії із трьох різних джерел – із солідарної системи, із накопичувальної системи та системи недержавного пенсійного страхування. Кожна людина персонально буде залучена до формування свого пенсійного майбутнього. Ми повинні перейти на нову логіку пенсійного забезпечення, що майбутня пенсія знаходиться в руках персонально кожної людини.
Українці мого віку стануть першим поколінням тих, хто опинився перед новим викликом, бо про це не можна думати завтра. Ба більше, тим, кому виповнилося тридцять п'ять, треба було б лякатися ще вчора. Сьогодні картина така. В Україні все ще діє солідарна пенсійна система. Тобто є один великий мішок, в який усі працюючі вкидають певну суму із зароблених грошей. А держава намагається розподілити їх між усіма пенсіонерами. І соціалістична система добре працювала раніше, поки четверо молодих годували одного старого. Катастрофа почалася тоді, коли це співвідношення почало змінюватись. Сьогодні воно апокаліптичне. десять з половиною мільйонів платників податків сплачують внески, які одразу роздають дванадцяти мільйонам пенсіонерів. Ще трохи, і один працюючий буде утримувати двох непрацюючих. Кожен четвертий українець у працездатному віці не може розраховувати на будь-яку пенсію. Тепер єдине, на що вони можуть сподіватися – мізерна соціальна допомога від держави.
Не світить пенсія, а тепер ще й соціальна допомога. Держава більше не дасть жодної копійки тому, хто не встиг накопичити стажу. Таке рішення уряду діє з першого січня, а соціальну виплату тепер зможуть отримати лише малозабезпечені віком від шістдесяти п'яти. Хоча раніше грошову допомогу в розмірі мінімальної пенсії давали усім, хто не мав достатнього стажу.
Если заплатишь коммуналку, то нечего покупать кушать. Если купишь кушать, то не хватит денег на коммуналку.
Тепер гроші можна отримати лише за певних умов, кажуть у департаменті соцзахисту.
Треба мати три умови, щоб тобі призначили цю допомогу. Перше, це тобі виповнилося вже шістдесят п'ять років. Друге, це ти не отримуєш пенсію в органах пенсійного фонду, так як ти не маєш права на неї. І третє, ти повинна бути малозабезпеченою особою.
Якщо з українцями шістдесят плюс усе більш-менш зрозуміло, то чого ж очікувати нам, тим, кому до пенсії кілька років? Прогнози уряду невтішні.
Держава через п'ятнадцять років не зможе виплачувати пенсії, як нація старіє. Є проблема з людським капіталом. Україна, як частина старої Європи, не відтворює своє населення. Це звичайна математика і економічна демографія. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Накопичувальна пенсійна система за тридцять років відсутня в Україні. Сучасна пенсійна система не зможе забезпечити пенсії, ну навіть тисячі гривень.
Точно можна сказати одне: хочеш гідну пенсію, подбай про себе сам.